Ну, хто бажає, хай йде. Обмежувати не, не потрібно молодь. Якщо є потреба в них захищати батьківщину, хто ж цьому може перечити?
Ну, мені подобається, що це добровільно.
Так, я теж за.
Я думаю, що багато молодих хлопців е, і так е, йшли воювати, а тепер вони, може, ще отримують якісь бонуси. Ну, звісно, не за бонусами йдуть воювати, але це теж краще, бо в мене є, наприклад, е, хлопець знайомий, він в двадцять чотири роки пішов воювати місяць тому, і, е, може, він зараз отримує якісь бонуси, і це буде...
Це буде додатковий стимул для військових, так, для молодих.
Ну, ну так, так.
Ну, якщо це доб- добровільно, е, на добровільній основі, то да. Але наскільки через який час це може стати добровільно примусово, ну, не зрозуміло. Тому не знаю навіть, що думати з цього приводу.
Чесно, поки мені двадцять, мене це не дуже турбує. Можливо, потім так буде. А поки, ну, погано, звичайно.
Але це це добровільно.
Жалко людей. Розумію, що добровільно, але, ну, тут не знаю, типу, мені двадцять, я не відчуваю, що мені двадцять.
Ловити по закутках, е, потім, коли е, люди втікають із С З Ч, це теж не вихід. Тому я вважаю, що все-таки в нас має бути модно служити в армії, проходити військову кафедру, і це має бути звучати, як то кажуть, гордо. <laughs> Не, не модно е, злиняти з армії, а щоб це було дійсно модно навчитися, вміти захистити себе, своїх батьків, своїх дітей, тому що з сусідами, на жаль, нам не, не пощастило.
У нас гостра нестача саме бійців на бойових посадах. Але, ну, не знаю, я б не пішов би, бо все-таки страшно, бо на бойових посадах там це скоріше за все там Курська область і все таке, але не знаю. Я вважаю, що це вибір кожного. Типу, якщо хочеш іти, то йдеш, якщо відчуваєш, що це твоє.
Мне очень жалко этих мальчишек, несмотря на то, что им сулят такие большие привилегии, да, материальные, там, учиться, там это, да, но жизнь у людей одна. И мы, это, <coughs> это наш фонд. Э, Если сейчас молодежь пойдет на войну, то кто будет поднимать потом Украину, кто будет рожать детей? Я считаю, что это спорный вопрос. Защищать, конечно, надо, но ребят мне очень жалко.